Всім привіт!
Доброго дня!
Дивіться, яка рибалочка у нас. Коротше, сьогодні приготуємо уху по-бесарабськи. Ну і пожаримо.
Таких от дуже красивих карасиків.
Да, солодкий, солодкий. Такі маленькі, вони такі смачні, солодкі.
І ще живі.
Дихаючи, ну нічого. Голова, як то кажуть, хотіли соміка, ну товстолобік. Коробчик, судачок. Зараз починаємо, як то кажуть, варити овочі. Ну, все побачите. Поїхали. Водичку поставили, щоб закипала. Далі помідорчики. Робимо надрізики. І туди їх. Ніж, звісно, у нас гострий. Поки Оленка рибу чистить, я втіхаря собі 0,5 зроблю пивка. Яке пиво? Вірніше, яка риба без пива? Морку такими здоровими на 4 частини морквинку. Оленька втекла в тіньок. Рибку чистить. Короче, вона сьогодні на штрафних роботах. Потому що уху должен варить я. Помідорчики в кипячу воду. 5-7 хвилин. Вони там у нас покиплять. І будемо закидувати інші овочі.
Делаем на рыбки надрезики, щоб все просмажилося і не було кісточок.
Помідорчики 5 хвилин покипіли. Додаємо моркву. Варимо все на нездоровому вогні і без всяких спецій. Без там спецій для риби, без лаврових листків, без спецій, без нічого. Просто отака, як то кажуть, буде смачна, полезна уха. Холодець з неї потім вийде. Через часик. Цибулька. Все тут красиво кипить, булькає. Цибульку. Оператор, диви. Уже овочевий суп можна їсти. Ну, ми сьогодні не про суп овочевий, а про уху. 5 картоплю ціляком, ай-яй-яй. І варимо. Це як хаш, тільки з овочами і з рибою. Теж треба варити її не один часик. Все якби закипає і вариться з наварчиком таким. Ай, яка смакота уже. А ще там не було рибки. У нас, звісно, рибка не з Дуная, не сільодочка їхня. Ну нічого страшного, теж рибка смачна. Варимо. Перчик теж такими здоровенькими кусочками нарізаємо. Конечно, если был бы топорик, то можно было бы топориком. А так ножом її пополам цю головешку. Саме головне не відрізати пальці.
Остальну рибку поріжемо на стейки і пожаримо разом з карасиками. І судачок. І пополам.
Лимончик. І сюди теж.
Риба також. Добавляємо лимон, щоб запах річної риби лимон поглощає. Півчасика вона стоїть і не чуть, що вона там десь, якщо. Ну, карась він в мулу живе, то лимон вообще. Чи лимон, сіль, перець, скажи, Оленка.
Так, лимон, сіль, перець.
І все.
Перчик. И перемешиваем.
Перчик. Перчик солодкий. І варимо далі.
Мука у нас пшенична, борошно. Добавляем кукурузной крупи трішки. Я, звичайно, роблю з кукурузною мукою, но сьогодні у нас нема.
Поки наша уха булькає тихенько.
Трішки сольки.
Пожаримо рибку.
Совсем трішки. Мне надо еще. Вот так.
Давай, масло вже готово, готово.
Тільки ще не ложи, зараз жарку чуть-чуть дамо.
Ложить?
Хвостика засунь туди. Ну, не свого, а риб'ячого.
Думаешь, у меня хвостик есть? Не, ничего. Буквально.
Начинку зробимо для нашої ухи. Соус, начинку. Нарізаємо чесночок. Порізали. Потім його ще помнем толкучкою. Перчик гострий, свіжий. І чумачок у мене тут був засушений. Теж його туди. Цьому перчику вже, мабуть, років 4 точно. А він як живий за смаком. Теж так його нарізаємо. І теж сюди. Так, вітер, вітер. З зернятками, щоб було гострувати. А воно не буде гострувати. Ну це, як то кажуть, на любителя. Хто хоче, той ложить. Ну і переминаємо кашу. І додаємо 2 ложки оцету. І чекаємо, коли звариться рибка. Потім далі додаємо все в нашу смесь. Попробуєш, оператор? Чого? А? Так, Надя, прибирай тут все. Ти вся в муці.
По рецепту йде якби 2 ложки оцету в уху. Ну, ми додамо сік лимона. Це щоб рибка не сильно розвалювалась. Раз. І два. Дивіться, як тут все єле-єле булькає. Ну все, як то кажуть, хватить варити воду. Добавляємо рибу нашу. Голови. Опа. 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 Хвостики. Судачок. Плавнички. І все, на маленькому-маленькому вогні готуємо нашу уху. Уху здоров'я, я б назвав її. Готуємо. Ляпота.
Ой, духнула.
Все красиво побулькує у нас тут потихенечку. І тепер на цьому етапі підсолимо. Більше нічого, тільки одна сіль. Ну, я думаю, що досить. Ай-яй-яй. Дивіться. Ай, це вообще одне здоров'я.
Дивіться, як воно єле-єле побулькує. Отак і треба варити на такому вогні нездоровому. Попробуємо на смак, сіль. Не гаряче, пробуй. Я подув. М? Одне здоров'я.
Сольки трішки ще.
Сільки не треба. Все добре.
Чого надо трішки?
Лена, ні. Нащо тобі сілька? Тут взагалі все як от. Я цю уху перший раз готую, а пробувати буду другий раз. Ну, я думаю, що з такої риби це взагалі ідеально. Звісно, якщо б у нас був сом, там, дунайські оселедці, то воно би було ще краще. Ну, це теж бомба. Бомба буде. Ну, послухаємо Оленку і сіль додавати не будемо. Ні, добавимо ще, ладно. Та ні, хай ще покипить 20 хвилин, а потім подивимося. І на бумажне полотенце, щоб лишній жир питало. Давай, Оленька, згорить. Оленька не чувствує жару. Руками все. Вогонь, жінка. <laughs> Та це вообще, ё-моё. Ви подивіться, подивіться на цих карасиків. Карасики пожарили, а тепер судачок і коропчик. Також смачна рибка. Коротше, у нас сьогодні рибний день. Дивіться, це не уха, а одне здоров'я. Деякий колаген вон. Будеш їсти, і губи будуть злипатися. Ну все, будемо доставати нашу рибку і наші овочі.
Достаємо все. Овочі, риба. Йо-моє. Це ж вообще. Оленка, ти таке їла чудо колись?
Ніколи не їла.
А я вже один раз їв. Ну тоді не я готував з тобою, а просто в гостях. А це вже ми самі. Бульйончик. Наливаємо в стаканчик. І будемо так його пити. Поставте, Оленка. А тепер берем тепер оцю нашу начинку, соус і то, що постікало з овочей, заправляємо. А ну допоможи, ті, щоб я всю їду не пустив. Один колагенчик. І все. А? Тепер так беремо картопелька, перчик,
Кісточка.
Оленьки варену цибулю, вона дуже любить.
Не-не-не, дуже.
Ні?
Ні.
Ну ладно, я теж відкажу. <laughs> Ну і м'яско.
А где там мяско, одни косточки?
Ти диви, йо-майо, в голові знаєш, скільки м'яса. Ти положить щось?
Да, я собі сама вот так кусочек возьму.
Де там? Там тут основне
Не, мне плевать не надо.
бульйончик. І отак береш оцеї штучки, отак поливаєш і пробуєш. Всім смачного. Да. Давай полью, попробуй.
Не надо мне.
Смакота. Ну, потім все з'їдаєш. І здоров'я. Це не бульйон, а попробуй.
Ну,
Бомба. Так ще можна. Опа.
Уже третій раз починаємо знімати і не можемо ніяк засняти, тому що таке смачне, що йо-майо. Оленька жує і жує.
Жую. Бо дуже смачно.
І я також. Бульйон теж, він вже як холодець застиває. Ладно, не будемо, як то кажуть, попробуйте приготувати по такому рецепту, і ви не пожалієте. Це уха здоров'я одне. Ну, жарена рибка, вона
Хоч і смажено, але дуже смачно.
і скрізь жарена рибка. Це обалденно. Ну все, будемо закінчувати наш ролик. Дивіться наші ролики. Всім добра, всім миру. До побачення.
До побачення.